Більше 10 тисяч доларів було вкладено в цей Volkswagen Touareg. Машина 13-го року, пробіг 350 тисяч кілометрів, обслуговується цей автомобіль у нас уже 2 роки. За ці 2 роки ми зробили тут все, що можна було. Всю ходову частину робили, реставрували передню та задню пневмопідвіску, знімали двигун, переущільнювали напівпіддон, також міняли ланцюги ГРМ, переущільнювали розвал блока, ну, повний rebuild двигуна робили. А сьогодні він у нас знову розібраний. Чому? Міняємо дві клапані кришки. На момент виконання всіх інших робіт з ними не було проблем, а наразі вони в нас течуть, замінили прокладки, це не допомогло через те, що клапана кришка у нас пластикова, її крутить від часу через те, що в нас теплонагружений двигун. І вони течуть, прокладки там не допомагають. Привезли ремкомплекти форсунок, нові болти на форсунки, термошайби, кільця на обратку. Все це замінимо, щоб у нас не потекла там солярка і все інше. Посадочні місця під форсунки також будемо фрезерувати, збирати цей автомобіль і повністю готовий до експлуатації віддавати власнику.